Ніч в громадах району пройшла без обстрілів та надзвичайних ситуацій. А от у вихідні ворог обстрілював цивільних з еф пі ві-дронів та Бе Пе Ел А. Знову без води. У Марганецькій міськраді попередили про відключення водопостачання. Чому крани знову сухі? У Нікополі активізувалися мародери. Які райони у небезпеці та що робити місцевим, якщо стали свідками злочину? Як жителі Нікополя готуються до опалювального сезону, наші кореспонденти розпитали на вулицях міста. Мешканці Мирівської громади провели благодійний ярмарок. Скільки грошей зібрали для зе ес у? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ніч в громадах району пройшла без обстрілів, а за минулу добу росіяни чотири рази атакували Нікополь з еф пі ві «Камікадзе». Люди не постраждали, понівечені два автомобілі. В межах інших прибережних територій без надзвичайних ситуацій. Неспокійні вихідні на Нікопольщині. Росіяни атакували райцентр та населені пункти Мирівської, Марганецької та Покровської сільської громад. Житловий сектор обстрілювали еф пі ві «Камікадзе» і скидали воги з Бе Пе Ел А. Люди не постраждали. Відомо про пошкодження промислового підприємства. Знову без води. У Марганецькій міськраді попередили про відключення водопостачання. Офіційна причина – борги водоканалу за електроенергію. Відповідний пост розмістила на сторінці у соцмережах та додали: міський бюджет не в змозі зараз допомогти. Найближчим часом по місту розмістять точки видачі води, колодязі працюватимуть на максимальній потужності. Втім, вже є випадки псування насосів на свердловинах через перебої з електрикою. Людей просять зробити максимальні запаси води. Соцмережі буквально вибухнули від гнівних коментарів.
А що робити бабусі на п'ятому поверсі? Хоч евтаназію дозвольте в цьому чудо-місті.
Води вже немає з вівторка по селам. Чого ото брехать з чотирнадцятого жовтня? Який запас? Звідки набирать? Що за знущання тільки з жителів Марганецької громади?
Ситуація надскладна, але якщо у місцевої влади зв'язані руки, то ми повинні самі достукатись до президента, міністрів. Де ж та обіцяна допомога, субвенції? Зима на порозі, а люди без води. Скільки ж випробувань на нашу долю?
Мабуть, все ж таки будуть підіймати тариф. То вже б один раз озвучили ціну і не гралися краном.
Температура поступово знижується. Це означає, що опалювальний сезон вже практично на ганку. Приватні садиби та квартири у багатоповерхівках нікопольці опалюють самостійно, автономним, газовим чи електрообладнанням, або ж взагалі твердим паливом. Як люди готуються до холодів чи роблять якісь запаси, розказали нашим кореспондентам.
Дров заготовив.
За електроенергію прийдеться багатенько платити. Ну, дві тисячі кіловат дозволили по старій ціні. Ну, а там буде видно.
У мене опалювання електричне. До, кстати, в тому році я його навіть і не вмикала. Якби була в частному домі, мабуть, би якось би і готувалась. А так, як говориться, на, на державу полагаємося. Чи будуть вимикати світло, чи ні. Хто його зна.
Мы вообще-то переселенцы.
Ми взагалі переселенці. Ну, будемо включати опалення. Воно тут індивідуальне. Хотілося б, щоб ще тепло було, але від нас це не залежить.
У нас своє опалення, газовий котел. Перевірили, працює. У нас всі такі, що загартовані, вдягаємось тепліше. Та й не були дуже такі холодні зими. Ми нормально, наша сім'я нормальна. У нас мерзляків нема.
Електроопалення та взагалі-то є газове також. Окрім того, дрова на всяк випадок запасаємо. Тож готові.
А що там готувати? Включили все.
А якщо не буде там світла або газу, що будете робити?
Костер. Все. Що, що, що робити? Тут нічого не будемо робити. Що. Ну, якось же жили нормально.
Не знаю, як пройде.
Не знаю, як пройде. Готуємося. Як готуємося? Увімкнули котел і опалюємо. Ніхто ні до чого не готується. Ніхто не знає, що буде завтра. Як ми можемо? Вранці встали і слава Богу. Світло є, слава Богу. Газ є, слава Богу. А там далі подивимося. Так і живемо.
Виносять навіть лопати. У Нікополі активізувались мародери. Особливо пильними просять бути мешканців Північного. Про це повідомив секретар Нікопольської міської ради Іван Базилюк, який теж проживає в даному районі. За його словами, останнім часом побільшало повідомлень про крадіжки. Злодії обкрадають будинки, напевно знаючи, що господарів немає вдома, або вони виїхали. Забирають практично все – лопати, інструменти, труби, метал тощо. Жителів просять добре пильнувати свої та сусідські будинки. А якщо побачили підозрілих осіб, телефонувати сто два. Благодійники продовжують підтримувати мешканців прифронтової Нікопольщини. Минулого тижня в Червоногригорівській громаді розподілили понад сто тридцять кубометрів твердого палива. А цього тижня запланована доставка майже трьох сотень кубометрів дров. Крім того, місцевим видали майже півтори тисячі продуктових наборів. А у Марганецьку, Нікопольську, Мирівську, Томаківську, Першотравневську та Червоногригорівську громади привезли понад сто шістдесят тисяч літрів питної води.
Продукти та хліб від Всесвітньої продовольчої програми продовжують видавати у Першотравневській та Мирівській громадах. А у Покровській сільській тринадцять родин, будинки яких постраждали від обстрілів, отримали будівельні матеріали для екстреного ремонту. А десять родин – непродовольчі товари першої необхідності. Водночас мешканцям Червоногригорівської громади гуманітарку видаватимуть сьогодні та завтра. Її можуть отримати мешканці села Придніпровське, Мусіївка та селища Кам'янське. п'ятнадцятого жовтня видаватимуть допомогу сім'ям військовослужбовців та загиблих героїв. Отримати продуктові набори можна у Придніпровському будинку культури з тринадцятої до чотирнадцятої. Із собою треба мати оригінали паспорта та документ, що посвідчує вище вказану категорію. Якщо немає змоги прийти самостійно, допомогу може отримати довірена особа за наявності оригіналів документів. Тим часом у Нікополі не планують перереєстрацію на отримання грошової допомоги замість продуктових наборів до Нового року. Про це повідомили в міській раді. Йдеться про отримання щомісячної компенсації у півтори тисячі гривень. Це зроблять автоматично. А от якщо людина хоче зареєструватися вперше, то вона повинна самостійно звернутися в управління соціального захисту населення. Номер гарячої лінії на ваших екранах. Аби рятувати життя та нищити ворога, Нікополь передав військовим на фронт чергову партію допомоги. Цього разу за запитами оборонців відправили комплекс радіоприйому спеціального призначення та мавіки. Все обладнання придбали коштом міського бюджету. А в Мирівській громаді провели благодійний ярмарок на підтримку З С У. На прилавках були смаколики та власноруч зроблені декоративні вироби. А ще організатори оформили осінні фотозони та майданчики для різноманітних ігор та майстер-класів. І все це за донат. На ярмарку зібрали майже п'ять тисяч гривень. Ці кошти витратять на купівлю масла для виготовлення окопних свічок. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.